Що тут буде до того? Тут все урочисто.
Мар'яна, мабуть, не догадувалася, яка підтримка була на даний момент за неї. Ми за неї дуже сильно боролися. Ми з'єдналися в одну паутину. Наш шлях був дуже довгий і тернистий. Скільки сліз було пролитих до того, як вона прийшла, і скільки було сліз від щастя до того, як вона вже прийшла. Прийшла, як бачите, вже не сама. Прийшла на руках з дитинкою та своїм чоловіком. Ми дякуємо вам усім за таку організацію. Ви дуже сильні, ви дуже молодці. Мар'яна тепер є велика людина, сильна людина, жінка з великої букви, мама ще з більшої букви. Давайте їм побажаємо міцного здоров'я, затишку в сім'ї, благополуччя, миру та спокою над головою. То, чого їм саме більше бракувало останні дні.
Я вітаю вас, що ви нарешті всі разом. Тобі, Мар'яна, я дякую за ці півроку наші. Я дуже рада, що ми змогли. Вася, вибач. Ну, ми змогли виносити цю дитину навіть в таких умовах. І я надіюсь, що в подальшому ти не будеш потрапляти в такі ситуації. Я бажаю вам здоров'я і ніколи більше не розлучатися.
Я щиро вітаю вашу сім'ю із тим, що ви знову разом. Я щиро вітаю вас із тим, що ваша сім'я поповнилася таким подарунком від Бога, таким скарбом, вашою донечкою Анною. Я переконаний, що мільйони українців переживали за вас, молилися за вас. Я переконаний, що мільйони українців чекали цієї миті, коли ви повернетесь додому, і мріяли про те, щоб ви свою донечку народили саме в Україні. Ваша донечка, народжена сьогодні тут в нашому місті, це своєрідний символ нової, новонародженої України. Я вас щиро вітаю.
Я сьогодні маю за честь привітати молоду родину з народженням дитини від себе особисто, від голови військової волинської адміністрації Юрія Михайловича Погуляйка. Хочеться побажати вашій родині миру, злагоди, любові, достатку.
В першу чергу я від себе особисто Хочу привітати вас, Мар'яна, вас, Василь, з народженням вашої донечки. Хочу побажати, щоб ваша малеча росла щасливою, здоровою, усміхненою. Хочу побажати їй щирого, веселого дитячого зростання. Хочу побажати всім нам терпіння, швидшої перемоги. Вам особисто, Мар'яна, хочу я подякувати за ту витримку, ту мужність, яку, напевно, ви єдина показали всьому світові, які в нас є українські жінки, які ми сильна нація, і що ми завжди будемо непереможні. За це вам щиро дякую. Слава Україні! Слава її героям!
Хочу сказать благодарности. В первую очередь нашему президенту Владимиру Зеленскому, который непосредственно участвовал в процессе обмена Марьяны, также спецслужбам, уполномоченному Верховной Рады по правам человека Дмитрию Лубинец, его команде, Александру Валентиновичу, Роману, Ровенскому, Волынскому, да, за их подарки для нашей семьи. Хочу пожелать всем, всей нашей стране процветания, поблагодарить их за то участие, которое непосредственно они участвовали в освобождении Марьяны.
Знаєте, я дуже хвилююся, можу розплакатися. Я хочу подякувати Анастасії Чорненькій. Вона правильно сказала, ми разом виховали, <laughs> викормили цю маленьку дитину в таких складних умовах. Я дякую кожній жінці, яка в Оленівці приділяла мені свою увагу. Кожен, знаєте, хто чим міг, хто цукеркою, хто печенькою. Людям, які були небайдужі до мене. Знаєте, на світі є добрі люди. Я дякую всім мамам за флешмоб, я дякую всій Україні, кожній дитині, яка взяла в цьому участь, небайдужим людям. І повірте, у нас дуже дружня, велика держава, яка співчуває, ну, кожному горю, яке є. Я дякую тим людям, які займалися моїм обміном і все ж таки приклали зусиль, щоб я повернулася на Україну. Дякую президенту України і його команді.
Вибачте, що він зробив такий великий обмін, в який увійшла я і багато інших чиїхось дітей, які повернулися додому. Але на цьому зупинятися не потрібно, тому що кожен з них чекає, що його обміняють, і він приїде, вибачте, додому. Кожен син, кожна дочка заслуговує на те, щоб повернутися.
Все добре.
Я дякую Чернігівському госпіталі за теплий і дружній прийом. Я дякую Чернігівській лікарні, яка мене прийняла, і всім лікарям, які до мене дуже гарно відносилися. Я дякую цьому перинатальному центру, який приклав усіх зусиль і прийняв мене як рідну дочку. Тому, будь ласка, дівчата, хто буде народжувати в перинатальному центрі, знайте, що це найкраще, де можна народжувати. Я дякую всім, я дякую всій Україні за вашу підтримку, за вашу любов, за вашу турботу. Я, перебуваючи там, не знала, що це так масштабно, ну, це такий великий масштаб. Але коли повернулася на Україну, переглянула усі відео, де кожен мене підтримав. Дякую вам усім, усіх я вас люблю, усіх я вас обнімаю. Усі ми одна єдина країна, єдина, нероздільна. Тому мир і перемога буде за нами. Дякую вам всім.